Джинма у нас заправлена, залита, все їде до людинки. Дивіться, який гарнюнька. Просто в нас всі комплектації йдуть. Ось ходозменшувач і вісім на два коробка. Тобто дешевих таких простих комплектацій у нас нема. А ціна дешева. У нас буде джинма вам стоїть з ходозменшувачем по ціні обичної. І не ведіться на ті примусове навісне. Воно фактично дев'яносто відсотків людей нафіг не треба, а ціну за нього луплять здорово. Тому краще взяти з ходозменшувачем, повірте, ходозменшувач буде вам роль, роль грати на фрезеруванні важкої землі, на, е, якщо ви мульчером працюєте, де на маленькій, низькій треба їхати швидкості, ходозменшувач вам буде грати роль набагато е, <clears throat> більше, ніж примусове. Бо такі навісні, фреза ходо, і мульчер, він працює і виключно на плаваючому положенні, під своєю вагою. Вот. То більше модний тренд такий, примусове. Ну, воно корисно.